Помер відомий режисер Девід Лінч. Американський режисер, який зняв Twin Peaks, Mulholland Drive, Шосе в нікуди. Ну, о, мій, ну, мені дуже подобається Twin Peaks. Не буду перечисляти його там, майже всі фільми, ні, ну, всі фільми його бачив. Тільки «Внутрішня імперія» не сподобалась, а так все класно. Він був в Україні при каденції Петра Порошенка. Я не про кого, але взагалі, він тут е, займався благодійністю, поширював трансцендентальну медитацію. А так, що ж, е, щось він і з Олегом Скрипкою бачив його фотки, і з Христиною Соловій він щось бачиться. А так був цікава людина. Спершу він був художником, потім його російською мовою «Голова ластівки», я не пам'ятаю, як це е, оригіналом називається, бо українською перекласти. <coughs> Був своєю подругою там в кінотеатрі. Пам'ятаю, як ми прийшли в кінотеатр, а там купа народу. А, кінотеатр «Копернік» ще тоді, ще коли він працював у Львові. Ну і коли «Копернік» був, то ну, чорно-білий такий фільм. Майже всі розійшлись, ми до кінця додивились. Прикольне враження. Так, Девід Лінч сюр художник. Ну, що ж, вже не буде четвертого сезону Twin Peaks і нових його фільмів. Він був вже старий, не міг, не дозволяли йому навіть курити, не виходив з дому, але підтримував Україну. Що ж, хороші режисери не вмирають, а живуть в наших серцях.